Усім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу деякі ігри, з яких невозможно просто вийде. Якщо вам буде це відео сподобається і набере хоч декілька лайків, десять-двадцять лайків, я зніму другу частину. Поїхали! Так, от, дивіться. От перша гра, ти не зможеш звідси вийти. Ну, вибачте, що в мене російський, я не придумувала цю, а де я? О, help me, help me, oh my god. О, боже. New friends? Help me, new friends. Це реально страшно.
Виключений Виключений шнур чи що?
Блін, мені страшно. Е, е, трішки стрьомненько. Ви бачили, що тільки що там написали help me? А це що за маска? <gasps> Шучу, я не дуже боюсь, тому що всю гру вже грала. Але вона реально довольненько так страшненько, вона і грає. Ви бачили це тільки що? Джон Доу! Джон Доу? А, допустим. Джон Доу, New Friends. Не знаю, чи це правда.
Ну,
О боже, що це там за лице?
дощик пройде і підеш на вулицю.
А, він б'ється.
Конфетку на палочку.
О.
А ти ж не їсть.
Не надо, э, чу...
Там є бульйончик, або трошки покушаєш.
Чай. Не надо конічом. Блін.
Максим, поводься, будь ласка, чи ні?
Блін, тут real стрьомно якось.
Треба поїсти спочатку.
О.
Так?
Якщо ви зараз зможете, то я вам замедлю і вам покажу, що там було за я нажимаю сюди і...
Ну, только поїде, я не
Да, я Зараз немножко зарядится, я попробую.
Ви бачили це? Roblox!
Ну, и зарядка, да?
Це создатель Роблокса.
Да, вот там, бачиш, стоїть на зарядці.
Я вам вже знімала відео там, де моєї, на мою подружку вже підписаний создатель Роблокса. Але якщо це був настоящий создатель Роблокса, я вам, я вам говорю, там би було написано не просто Roblox, а Roblox і галочка. Це був настоящий тоді Roblox. А це, ну, не знаю, ще не настоящий Roblox, але це реально їй. Просто вона грала в гру і прийшов запрос у друзі.
Ліза поїхала.
Мені скажуть, а мені.
Help me. Help me. Help me. Oh my god. Це дуже страшно.
О,
О, дивіться. Інтересно тут. Тут ще було, чому вони заподозрили цю гру? Тому що цю гру взломали, тому таке і є.
М.
А ще вони заподозрили, що деякі тут гравці просто писали, у них мінялася ім'я.
Он релюха не включил.
Бачили тільки що?
А, это виявилося Включи.
У них мінялося ім'я і в них мінявся скін. Оце було виглядати так.
Вот, бачиш? А вот
Це вигляда... е, могло виглядати так, як будто ти просто зайшов новий гравець.
А вон дивися, якась ну, машинки, роз... типа как распаковка.
Але ні, це тот же самий гравець. О.
Нет, Максим, погано мультики дивитися не надо.
Oh my gosh.
Давай краще подивимося цю розпаковку. Ну тогда мультики.
Ні, дивіться.
Вон поліцейські якісь машини.
В чому суть зараз, що цю гру зламали в якомусь там непонятному році.
Они, наверное, ловят, бачиш цього поганця. Оце
І гравці почали жалуватись, що коли вони грали в цю гру, вони не змогли вийти.
зараз я быстро. Быстро.
Хоча це була просто така проста гра з паркурами.
Быстро.
Тепер е, її Please don't leave.
Быстро.
Я просто не буду. Що їм у них почали змінятися скіни і ім'я. Вони не могли виходити з цієї гри без диспетчера Google. Що,
Десь які зараз.
що е, їм приходили якісь странні повідомлення, що як help me, I see you, help me, допоможи мені, I see you, я слідкую за тобою.
Поїхати.
І please don't leave, будь ласка, не виходь. Таке, як їм приходило Джон Доу, Джейн Доу, создатель Роблокса, і після цього їхні аккаунти банили. Вони жалувались на создателя Роблокса, але він нічого не міг зробити. А кажуть, цю гру взламали і тепер поміняли всю логіку. Це ось так ось стало. Я не знаю, може, це неправда, але точно знаю, що її взло... або взломали, або просто її захватили. А ще, як я знаю, тут є боти. Їм приходили в друзі создателі Роблокса, потім їх банили. Були страшні звуки, після цього їх не просто банили, тих гравців. У них просто вилітав аккаунт взломаний. І там був не, не создатель тієї гри. Oh my God, боже, ви це бачите? Ви бачите це? Да. Там, там був не создатель тієї гри, а там був взломщик тієї гри. Боже, давайте послухаємо. Oh my God, боже, що чим?
Мені страшно якось з ним розмовляти. Давайте попробуємо. О боже, що? Скажіть, будь ласка, це вообще яка good, good. Oh my God. Мені страшно. Боже. Мені страшно. Я не плачу, конечно. Але із-за страха зараз стане страшно. Якщо я напишу йому goodbye. Сейчас буде якийсь ск- скример. Ой! А! Побіжали. Блін, а як мені тепер та вийти з цієї гри? Please. Ця гра підслушує нас. Я хочу вийти з цієї гри. Коли я сказала, що я хочу вийти з цієї гри, ви тільки що побачили. Там написало "Please don't leave". Будь ласка, не, в- не покид... Please don't leave. Будь ласка, не виходь. Блін, а як мені тепер та вийти? Якщо ця гра взломана. Да, тут є боти. Я не знаю, чи я буду далі знімати, я не знаю, як зробити. І постараюсь зараз вийти. Блін, мені зараз прийдеться до диспетчера г- до е, диспетчера. Ну, не адміна, а точніше диспетчера сообщати, щоб він відключив е, Roblox на хвилинку. Зараз подзвоню. Коротше, як ви бачите, диспетчер від, е, хоче від, мені відключає Roblox на одну хвилинку. Зараз в мене, можливо, вийде. І я думаю, відео на цьому закінчиться, але я вам нікому не советую грати в цю страшну гру. Всім пока.